Ти більше не смієшся з моїх жартів. Ти першою закінчуєш розмови. Ти вводиш нові точки в Google карті. Я в пошуку побачив випадково. Відмінюєш завчасно спільні плани. Похмуро посміхаєшся на квіти. Ховаєш змерзлі руки у кармани і більше не даєш мені зігріти. Будь ласка, не гартуй мене у тиші, я нею вже до нутрощів подертий. Кажи, кричи, сварися, як раніше. Не дай чомусь прекрасному померти. Я все зроблю, можливе й неможливе. Все, що попросиш, буде того варте. Ти вчора розсміялася від зливи. Так щиро, як колись від моїх жартів.